Коли ми говоримо про Україну і світовий освітній простір, насамперед маємо на увазі українських студентів за кордоном. А хто ж приїжджає навчатися сюди? Вирішили з'ясувати ми в програмі «Молодь Плюс». Мене звати Марічка Набока. Добрий вечір. Корупція, расова дискримінація та візові труднощі – ось основні проблеми іноземних студентів в Україні, однак не єдині. дванадцять студентів з Азербайджану та Туркменістану можуть не отримати своїх дипломів у Харківському національному університеті радіоелектроніки. Вони потрапили у фінансову пастку. У ситуації розбиралися журналісти Радіо Свобода.
Гада Дордиєв із Туркменістану за півроку навчання сплатив тисячу двісті доларів США, а його товариш із Азербайджану Субган Мерзоєв виклав дві тисячі сто доларів США за весь навчальний рік.
Я сходил на банк, сказали, что банк на банкрота попал. Ну, не может они заплатить, поэтому, ну, сожалеет. Ну, пока так сказали.
Я оплатил банк финансы, кредит, деньги, и они не перечислили эти деньги на счет университета. Сейчас выходит так, что это моя про-, в этом виноват я.
В університеті розповідають, що їхні іноземні клієнти сплатили за освіту та проживання в гуртожитку ще на початку навчального року. Студенти перераховували кошти банку «Фінанси та кредит», а якраз тоді, коли було ухвалено рішення про ліквідацію цієї фінансової установи. У дванадцятьох студентів на руках залишилися тільки квитанції про сплату контрактів, але на казначейському рахунку вишу кошти так і не з'явилися. В адміністрації учбового закладу пояснюють, українське законодавство вимагає розірвати контракт із, так би мовити, боржниками, і вони не можуть складати бакалаврські іспити та захищати диплом.
Закон о банкротстве банка говорит, что ну, этот человек, человек, который оплатил, он должен стать э, на учет, на учет в банке и дождаться, когда ему вернут эти средства. Естественно, возврат этих средств гораздо дольше того пути, при котором они сегодня учатся, и где еще хуже, если им уже положено защитить, э, выдать, выдача дипломов.
За рішенням Національного банку України, починаючи із сімнадцятого грудня минулого року, розпочата процедура ліквідації банку «Фінанси та кредит». Наразі там діє тимчасова адміністрація, що спільно із Фондом гарантування вкладів фізичних осіб веде виплати вкладникам цієї фінустанови. В Харківському університеті радіоелектроніки повідомили, що лише чотирьом студентам вдалося вчасно оформити повернення коштів, але іноземцям чекати ще довго, бо їх записали на виплати аж у шосту чергу.
Естественно, все студенты сразу же после банка идут куда? Идут к себе посольство. Ну, сказали, что попытаемся тебе помочь, но Мне дали еще знать, что они послы, но есть и как бы, но они не, не выносят каких-то решений.
Керівництво вишу наразі веде переписку із посольствами країн потерпілих студентів та з Міністерством освіти і науки України, шукаючи вихід із скрутного становища. В профільному міністерстві відповідають, за законодавством ліквідація банку не відноситься до форс-мажорних ситуацій і не може бути підставою невиконання зобов'язань студентам-іноземцям. Радіо Свобода звернулося із інформаційним запитом до керівництва тимчасової адміністрації банку, щоб там розповіли, як же бути іноземцям у цій ситуації. А тим часом юристи Харківського національного університету оформлюють довіреності, щоб стягненням боргу з банку «Фінанси та кредит» переймався виш замість студентів, надаючи можливість іноземцям вчасно здати сесію та отримати диплом бакалавра. Володимир Носков і Анатолій Мажора для програми «Молодь Плюс», Радіо Свобода, Харків.
Про проблеми і перспективи навчання іноземних студентів в Україні говоримо сьогодні у програмі «Молодь Плюс». Запросила до розмови я Олену Шаповалову, директор Українського державного центру міжнародної освіти. Доброго вечора, пані Олено. Скажіть, будь ласка, чи відомо про ситуацію у Харкові, а Міністерство освіти і науки, а також вашому центру?
На жаль, ця ситуація стосується не лише Харкова, бо ви знаєте, що цей банк фінанси і кредит, він також існував не лише в Харківській області, а це всеукраїнський банк. І тому, на жаль, гроші студентів, іноземців, які були на рахунках банків, які були ліквідовані, вони залишаються ще не повністю виплаченими. Це дійсно проблема, особлива проблема для тих студентів, які завершають своє навчання цього року. Через те, що вони не можуть повністю оплатити контракт, бо їх гроші, знову ж таки, знаходяться на рахунках цих ліквідованих банків, вони не можуть отримати дипломи. Міністерству відомо про цю проблему, і, наскільки мені відомо, також було написано лист на голову Національного банку України. На жаль, студенти сьогодні отримують виплати згідно законодавства України, так само, як і українські громадяни. Тобто для них немає ніяких інших особливих умов.
Я знаю, що ваш центр здійснює моніторинг цієї сфери. Які цифри ви вже зібрали?
Так, ми дійсно проводимо моніторинг, збираємо інформацію стосовно кількості іноземних студентів, які здобувають вищу освіту в українських навчальних закладах. Нам відомо, що на сьогодні майже шістдесят чотири тисячі іноземців вибрали Україну в якості своєї дестинації для здобуття вищої освіти. Це більше студентів, це студенти, майже половина, це студенти з пострадянських країн, але щорічно в нас також збільшується кількість студентів з Індії, Нігерії та інших країн Африки.
Ми теж підготували цікаві цифри про іноземних студентів в Україні.
Іноземці в Україні можуть навчатися у ста вісімдесяти п'яти університетах. У минулому навчальному році в українських вишах здобували освіту майже шістдесят чотири тисячі іноземних студентів зі ста сорока восьми країн. З них майже сімдесят п'ять відсотків чоловіків та двадцять п'ять відсотків жінки. Найбільше студентів з Азербайджану, Туркменістану та Індії. Найбільше іноземців навчається у вишах Харкова, Києва і Одеси. Найпопулярніші спеціальності серед іноземних студентів – лікувальна справа, менеджмент, стоматологія, а також фінанси і кредит.
Пані Олено, чому іноземці все-таки обирають українські виші?
Ну, перш за все, традиційно, ще з радянських часів вони знають, що в Україні якісна освіта. Дуже багато високопосадовців в країнах Азії та Африки здобували в свої радянські часи освіту в Україні. І вони знають про те, що якщо вони здобули якісну освіту в Україні, то вони зможуть отримати гарну роботу у себе в країні. І також ті умови, які ми пропонуємо для іноземців, вони дійсно є дуже цікавими для них, і програми нові, які ми запропонували, англомовні програми, вони дійсно приваблюють іноземців. І вони хочуть здобути освіту, яка визнається у світі.
Я чула, що причиною називають також і легкий вступ іноземців до українських вишів. Чи це правда?
Для нас найважливішим фактором в освіті є не лише кількість іноземців, а перш за все їх якість. Бо якісні студенти – це ті студенти, які несуть імідж України за кордон. Вони після того показують, яка була якісна освіта в Україні, вони згадують це. До нас їдуть студенти, тому що традиційно склалася така ситуація, що ще в радянські часи вони знали про те, що освіта в Україні – це дійсно висока, гарна освіта, яку, якщо вони здобудуть, отримують тут диплом, то вони зможуть гарно влаштуватися.
Можливо, це значить, що потрібно піднімати вимоги до вступу іноземців?
Так, і до нас звертаються також деякі посольства для того, щоб ми зробили якісь особливі навіть вимоги, які суперечать законодавству України. А, наприклад, посольство Туркменістану зараз ініціює можливість прийняття вступу іноземців із Туркменістану не лише за результатами співбесіди, тобто усного іспиту, який у нас зараз прописаний в правилах прийому для іноземців, але й письмових іспитів. І вони дуже сподіваються, що в майбутньому туркменські студенти можуть також здавати іспити на кшталт З Н О, і таким чином ми будемо відбирати дійсно найкращих студентів, які будуть приїздити до нас в Україну.
Пані Олено, але чи це взагалі нормально, що іноземний студент вступає в український В Н З лише за результатами співбесіди?
Це не просто співбесіда, це затверджена програма співбесіди, яка включає в себе перевірку знання мови навчання іноземців, знання спеціальних дисциплін, які є необхідними для вступу на ту чи іншу спеціальність. Тобто, якщо це проводиться якісна співбесіда, то, звичайно, результат її, ну, він є необхідним і від, Можна побачити, що студент дійсно володіє матеріалом. До того для нас дуже важливо, тому що ми видаємо запрошення ще до того, як студент приїхав в Україну. І дуже важко провести дійсно незалежні письмові іспити, якщо цей студент не в'їжджає в Україну. Якщо це співбесіда, наприклад, можна провести завдяки скайп-конференції, або просто скайп-підключенню, то дуже важко провести письмовий іспит і бути впевненим, що цей письмовий іспит дійсно здав саме цей студент, а не хтось інший за нього.
Скажіть, будь ласка, якими є основні проблеми іноземних студентів в Україні?
А, дуже важко сказати, бо вони, мабуть, залежать від якихось особливостей регіональних, національних походжень. Я думаю, що взагалі в цілому іноземцям дуже подобається Україна. І коли ми з ними спілкуємося, два, два місяці тому ми зібрали іноземців в Міністерстві освіти і науки і мали з ними дуже відверту розмову про те, взагалі, чи знають вони, що існує, наприклад, наш центр, який я очолюю, а як вони ставляться до ситуації в країні, що вони думають про майбутнє України, як вони бачать себе, яку роль. І ми почали з ними спілкуватися, налагодили дуже відкритий діалог і побачили, що в цілому вони дуже задоволені освітою в Україні. Вони задоволені тією ситуацією, вони знають, що українці дуже толерантні, їм дуже приємно і гарно тут навчатися. Якщо виникають якісь поодинокі проблеми, то і ми, і я знаю, що вищі навчальні заклади дійсно приділяють велику увагу для вирішення цих проблем.
А чи стикалися з расовою дискримінацією студенти з Індії, які нині навчаються в Ужгороді, з'ясовувала Ірина Бреза.
Перші тижні після зарахування іноземні студенти, щоб полегшити логістику, орієнтувались за картами Google. Тепер подорожують Карпатами та беруть участь у міських концертах та конкурсах. Вже минулого року на навчання почали прибувати абітурієнти безпосередньо з Індії. Працює студентська реклама, каже першокурсник Армандіп Сінгх.
A language barriers there, but I think in coming future I will also do good in that language and uh, will be able to understand this community much.
Є певні проблеми з комунікацією, оскільки не знаю мови, але вдається вивчити мову і налагодити контакт. Бачу, що люди звертають увагу, але жодного негативу, тільки позитивне сприйняття.
Till now, people watch it, they find it rare, but they have they don't have any negative.
Христина Чубелка – одна з тих, хто викладає для іноземних студентів англійською. Розповідає, що українські студенти без проблем комунікують з приїжджими.
Це дуже залежить від, ну, від різних студентів, від, в першу чергу від їхніх персональних якостей. Тобто, якщо вони відкриті, йдуть на контакт, вони буквально за місяць-два тут знаходять дуже багато друзів. Деякі ті, які, по-перше, навіть англійською погано говорять, вони залишаються більш закритими між своїми. Але вони дуже добре адаптуються. Наші студенти досить так ідуть з ними на контакт.
Третьокурсник медичного факультету Гаррі Крішна досить відомий в Ужгороді. Хлопець професійно займається фешн-фотографією та фіксує життя українських міст на чорно-білих світлинах.
A lot of photos of Uzhgorod, Lviv, Odessa, some of Kiev as well.
Тут ви бачите фото Львова, Ужгорода, Одеси, Києва. Це мої враження від подорожей Україною.
So this is like my experience of traveling in Ukraine.
Рік тому Гаррі потрапив у неприємну ситуацію. Його з другом не пустили на басейн через темний колір шкіри. Це, за словами хлопця, був єдиний такий випадок.
I don't have any like big problems, uh, but the thing is like there are like a little like problems with racism every day, like maybe sometimes in the maybe in the bus, sometimes uh, like in the park, sometimes here and there.
Я не маю великих проблем, можливо, часом у маршрутках чи автобусі, іноді у парку, але загалом все окей.
No, but it's okay.
Ірина Бреза, Ужгород.
Пані Олено, а скільки е, країн визнають дипломи українських вишів? Я, наприклад, чула, що Йорданія зменшила кількість е, вишів, яким вона довіряє, буквально ледь не в три рази.
Дійсно, це Йорданія. В нас, на жаль, не визнається диплом, зокрема, в Малайзії. І чому не визнається? Я просто розкажу ситуацію, чому не визнається, наприклад, в Малайзії. Бо була перевірка міністерства малайзійського, які приїхали, перевірили медичні вищі навчальні заклади України. На той час вони перевіряли Луганський медичний університет і Кримський медичний університет. І, на жаль, ту ситуацію, яку вони там побачили, коли студенти не з'являлися на іспити, але отримували оцінки, коли вони мали можливість, можливість домовитися про іспити, звичайно, спонукала подальше невизнання всіх українських дипломів в Малайзії. Є країни, які визнають частково українські дипломи. Наприклад, Кувейт визнає лише дипломи українською мовою навчання. Якщо студент навчався англійською, то вони вважають, що, знову ж таки, часи змінюються, і ми будемо намагатися зробити все, щоб показати, що українська освіта, вона також змінилася. Якщо там декілька років тому мало хто в університетах розмовляв англійською мовою на дуже гарному рівні для того, щоб читати з професійної дисципліни, то зараз зовсім інша ситуація. В університети прийшли кваліфіковані, висококваліфіковані кадри, які дійсно володіють мовами. І, наприклад, відповідно до нового ліценз... до нових ліцензійних умов, з вересня дві тисячі сімнадцятого року для того, щоб проводити навчання іноземців англійською або будь-якою іншою іноземною мовою, необхідне підтвердження сертифікатом рівня знань на рівні бе два, щонайменше, для тих викладачів, які будуть викладати цим іноземним студентам. Я сподіваюся, що і ми, і міністерство будемо робити все можливе для того, щоб довести, що освіта в Україні є якісною, і вона, якщо були якісь проблеми, ми їх дійсно вирішуємо, намагаємося зробити все можливе, щоб вона визнавалася всюди в світі.
Що потрібно для того, щоб Україна все-таки стала цікавою і перспективною для іноземних студентів з усіх країн світу?
Якщо ми подивимося на закордонний досвід, то ми знаємо, що більшість іноземних студентів здобувають вищу освіту на рівні магістра. Тобто бакалаврат вони закінчують в своїх країнах, а вже магістратуру вони їдуть в інші країни. На жаль, в нашій ситуації зараз трохи інша ситуація. До нас приїжджають ті студенти, які закінчують у нас і бакалаврат, і магістратуру. І, звичайно, дуже перспективним є розвиток магістерських програм, англомовних магістерських програм, які мають свою специфіку і можуть пропонуватися на всесвітньому освітньому ринку.
Дуже вам дякую, пані Олено, за цю розмову. А ми говорили з Оленою Шаповаловою, директором Українського державного центру міжнародної освіти. Азербайджан, Туркменістан та Індія – ось основні країни, з яких приїжджають іноземці вчитися в Україну. Про їхні проблеми розпитувала Аліна Швидко.
Нігара Хамраєва з Туркменістану майже п'ять років навчається в Україні. Вона вивчає міжнародне право у столичному університеті Шевченка. Наступного року її чекає випуск. Дівчина каже, приїхала сюди, бо її цікавила особлива тутешня культура і мова. Під час навчання вона так захопилася, що робила культурні вечори для студентів-іноземців.
І мені дуже сподобалось вивчати українську мову, саме тому я обрала навчання українською мовою, тому що якщо я приїхала до України, то мені треба вивчати українську мову.
Протягом цього навчального року в університеті Шевченка вчилось понад тисяча іноземних студентів. Найбільш популярними серед студентів-іноземців залишаються юридичний, економічний та філологічний інститути, а також інститут міжнародних відносин. Для всіх іноземних студентів пропонують саме україномовні курси, проте вони не є універсальними, зазначає проректор вишу, тому там вирішили змінити підхід.
Можуть працювати, тому і міністерство пішло на зустріч, і університет виступив з ідеєю навчання іноземних студентів російською і англійською мовами. Тому у нас є повноцінні курси магістерські, зокрема англомовні.
Не у всіх українських вишах іноземцям викладають англійською. Айзек Опонг з Гани уже три роки навчається у Київському політехнічному інституті українською мовою.
They could have like more English courses for foreigners, because I understand university is uh, it's a way of like learning more, and learning a new language is like it's, it's exciting in your native language in English, and English is really popular now.
Англійська зараз дуже популярна, тож якщо тут було більше предметів цією мовою, це б привабило більше іноземців. Якщо казати про структуру навчання, було б дуже добре, якби вона була більш гнучка, якби був більший вибір дисциплін, які ти хочеш вивчати, можливо, навіть обирати час занять.
So if they could have more courses in English for foreigners, I think it would attract more foreigners. Also, what else? Uh, maybe about the structure, like if they could make it more flexible, you know.
Айзеку подобається навчатися у ка пе і. За словами парубка, тут високі стандарти і гарні можливості для розвитку. В університеті спільно з Британською радою в Україні уже з наступного навчального року планують запроваджувати англійську мову навчання для іноземних студентів на п'яти факультетах. Загалом же за останній рік у ка пе і навчалось чотириста двадцять п'ять іноземних студентів.
На ту динаміку в минулому, позаминулому році, на жаль, Е, безпекова ситуація в Україні дуже сказалася, і батьки е, майбутніх наших студентів, потенційні, вони просто боялися посилати дітей до України. Але от мені здається, зараз ми вже почали цю таку вступну кампанію, і я відчуваю, що така активність більш зростає.
За даними Міністерства освіти, протягом цього навчального року половина іноземних студентів України здобувала освіту українською мовою. Аліна Швидко, Євгенія Тюхтенко для «Молодь Плюс».
А чи ви чули колись українську мову з нідерландським акцентом? Це історія Тобіаса, який влаштовує тут школу для голландських студентів і вивчає українську.
Любіть Україну, як сонце любіть. Любіть, як вітер, як трави, як води. У годину щасливу і в радості мить. Любіть у годину негоди.
Героя цього відео звати Тобіас Вальс. Він голландець, який переїхав жити в Україну. Сталося це випадково, адже він планував поїхати до Самари, викладати англійську для російських студентів, але отримав відмову від російського посольства і вирішив залишитись у Києві. І хоч комфорт життя значно відрізняється від нідерландських стандартів, проте Тобіас намагається про це не думати.
Я не маю дуже багато грошей, але це не треба, аби тут жити.
В Нідерландському університеті Тобіас вивчав Східну Європу та отримав диплом магістра з відзнакою. Він вільно володіє німецькою, французькою, англійською та російською мовами. Українську почав вчити одразу після переїзду до Києва. Каже, що проходив повз червоний корпус університету імені Тараса Шевченка, йому стало цікаво, чи зміг би він тут навчатись. В той же день пішов на свою першу пару вільним слухачем в інститут філології, але пізніше покинув навчання.
Там тільки перший низький рівень, а я вже нормально спілкуюся українською.
Тобіас каже, що для українців досить незвично, коли іноземець розмовляє українською, на відміну від росіян, які не звертали уваги на його російську. Це було ще одним поштовхом оволодіти мовою. В Амстердамі хлопцю не вистачає натхнення, у той час як в Києві його можна знайти на кожному кроці. Українці як народ йому до вподоби. За його словами, тут живе два покоління.
Одне старе. І старе покоління у вас трішки радянське досі, а молоде покоління дуже круте.
У Тобіаса багато українських друзів, а ще більше голландських, які часто приїжджають відвідати Київ.
Привет, меня зовут Реми, я из Амстердама, и сейчас я живу в Берлине. Um, I've known Tobias uh, for three years, and we've been friends for two years.
Я знаю Тобіаса три роки, але дружимо ми з ним два роки.
Тобіас підтримує український шлях до Європи. Він став одним із координаторів проукраїнської кампанії «Voor en Verder» в Нідерландах. Разом з групою українських студентів вони їздили всіма містами його батьківщини та розповідали про Україну. Саляр Алі спеціально для «Молодь Плюс».
Дуже приємно чути таку гарну українську мову з вуст голландського хлопця Тобіаса. А ми зараз перебуваємо в Києво-Могилянській академії, де познайомилися з Катериною Дель Аста, італійкою, яка приїхала навчатися до України. Пані Катерино, як же все-таки вийшло, що ви приїхали в Україну, вступили в Києво-Могилянську академію?
Я приїхала, бо я захистилась в Міла- в Мілані, я вчила там російську і французьку мову, а хотіла вивчити ще іншу слов'янську мову. І мене запросили сюди ста- на стажування в Духі літері, це видавництво в університеті. І я зрозуміла, я нічого не знала про українську мову, але зрозуміла, що мені дуже подобається українська мова, як мова лінгвістична. І я вирішила вивчити мову і залишитися тут е, на магістратурі.
Як студентка-іноземка, чи стикаєтесь ви з якимись проблемами зараз? І як вам взагалі жити в Україні?
Ну, було складно в сенсі, що треба було вивчити мову, і це не так, і вивчити історію, бо я на історію вступила. І це не було легко, але я готувалася рік і вже вчу тут на першому так, курсі.
Катерино, так а про Україну ви дізналися саме під час Майдану?
Так, бо в мене батьки жили в Москві і там працювали, і нам там щось розповідали, і потім наші друзі, які тут живуть, нам щось інше розповідали, і ми з батьками почали м, перекладати статті, які писали російською мовою українці. І щоб дати в Італії щось знати журналістам, бо з- журналістам було складно часу зрозуміти, ну, те, що відбувається тут. І мені стало дуже цікаво те, що відбувається, і я вирішила сюди приїхати, ну, теж, щоб зрозуміти, що, що тут. Ну, зовсім інший мір, зовсім інший мір. Але, ну, мені дуже цікавить, бо те, що я тут бачу, що люди живі. Вони якось, е, м, є бажання, велике бажання жити, де, ну, серед молодих людей особливо. І, і це мені подобається. Звичайно, що е, ну, криза є велика, і через те жити нелегко. І якщо треба працювати, то нелегко, але, ну, цікава країна.
Цього навчального року Черкаський національний університет готує іноземців до вступу у інші виші України. Серед них навіть справжній принц Гани.
Я мріяв е, про те, щоб е, вчитися в Україні, і агент мені порадив Черкаський національний університет.
двадцятип'ятирічний принц до Черкас приїхав із Африки. Його мама – королева однієї з етнічних груп у Гані, на кшталт очільниці області в Україні.
Велика квартира, але вона гарна.
В Україні принц не викладає, а вчиться сам. У Черкаському національному університеті разом з іншими іноземцями він штудіює українську.
Це моя кімната.
Із вересня дві тисячі п'ятнадцятого Черкаський національний поновив навчання іноземців. На підготовчих курсах громадяни десяти країн світу готуються до вступу в українські виші.
Ми з інші іноземці вчимо а, українську мову, інформатику, математику.
Щодня в іноземців від чотирьох до шести пар, вчаться навіть по суботах. Головний предмет – українська мова. Нею викладають і усі інші дисципліни.
Слуха не важко, але я вч- е, с- нове слово. Я хочу нове слово. Все нормально, я можна говорити, слухати, розумію все, але говорити трошки проблема.
Через труднощі у розумінні між собою студенти спілкуються англійською. Утім, зауважують, що викладачі завжди допомагають і розтлумачують незрозумілі слова.
Вони вже знають, хто такий Богдан Хмельницький, а знають, хто такий Тарас Шевченко. Завжди запитують, якщо бачать, якщо бачать портрети, хто це, хто це, це гетьман, це письменник.
Лампа.
Лампа.
За словами викладачки, навіть за короткий термін студенти-іноземці роблять посутні кроки вперед у вивченні української.
Да, ю. Костюм. Ю. Ю. Ю.
Як от Філіп із Нігерії, який за шість тижнів перебування в Україні потроху говорить і пише.
Я в Україні нещодавно, але мені дуже подобається тут.
Наприкінці червня іноземні студенти складатимуть іспити на підготовчих курсах. Якщо успішно, то вже з першого вересня вони матимуть можливість вчитися на обраних спеціальностях в українських вишах. Дар'я Бунякіна, Черкаси для «Молодь Плюс».
А це була програма «Молодь Плюс». Ми говорили про іноземних студентів в Україні. З вами була Марічка Набока. Побачимося наступної п'ятниці.